Привіт, дорогі мої! Сердечно запрошую на Толе Воле і на ще одне базове відеоурок. Сьогодні я покажу вам, як в'язати по спіралі. Один раз з магічного кільця та ще один з початком з ланцюжка повітряних петель. Для обох інструкцій я використовую пряжу Майбоші тут.
Один раз в зеленому, один раз у червоному із зеленою.
Тут воно також іде глибоко.
Починайте! Я б вам однозначно рекомендувала взяти маркери для петель. Для цього у мене є ці маленькі скріпки. Ви можете також взяти просто канцелярську скріпку чи шпильку. Це також працює, звісно.
Тоді у мене тут мої ножиці.
І ось у мене тут моя голка номер шість, яка підходить до пряжі Майбоші. Це суміш із сімдесяти відсотків поліакрилу та тридцяти відсотків вовни. Ось у цьому красивому зеленому відтінку. І це також шість-вісім вовняних ниток, як вже казалось, відповідно до голки. Я починаю з того, що покажу вам основу з повітряної петлі. Тобто я спочатку набираю повітряні петлі, це буде десять штук, тобто лише невелике коло. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я просто замикаю це в коло. Це означає, що я знову вводжу гачок у першу повітряну петлю.
Так є.
При цьому зовсім немає значення, чи ви, як тут, в'яжете десять повітряних петель. Або якщо це двісті, просто знову тут в першу петлю вколіть. І при цьому зверніть увагу, щоб у вас тут не було обертів. Під обертами я маю на увазі, наприклад, таке. І це ми просто візуально не маємо, коли тут угорі цей невеличкий ві-протік просто завжди взаємозв'язується. Це ви бачите тут, воно дуже просто накладається одне на одне. Якщо я повертаю це так, то цього нема. Отже, ця сторона завжди зверху, і тоді у нас немає перекрутів. Я вколююсь тут у першу петлю. Тримайте робочу нитку в руці. І тепер з'єднайте це просто з'єднувальним стовпчиком. Ви бачите, це просто дуже-дуже просто з'єднано. І я вставляю зараз маркер петель у першу петлю. Тоді я знаю, це початок ряду, і я просто продовжую в'язати по колу і справді в'яжу стовпчики без накиду. Отже, просто протягніть нитку один раз, дві петлі на гачку і просто протягніть крізь. І так один раз повністю в ряду. Тобто в кожну петлю вколоти ще одну стовпчик без накиду зв'язати. Один на ряд, не один на петлю, перепрошую. Просто в кожну петлю вводити гачок і завжди в'язати одну стовпчик без накиду.
Отже, тепер я завершую перехід між рядами, знімаю маркер петель, який потім поставлю в нову петлю, і у мене тут вже наступний ряд петель. Я зараз проколюю тут, проколюю через нову петлю. Це перша петля, якою я все з'єднав, з'єднувальний стібок, і роблю ще один. Отже, ось я зараз, я покажу вам це ще раз повільно. Отже, ось петля, і ось я зараз проколюю, дістаю нитку і просто пров'язую на ній стовпчик без накиду. Отже, тут я також пров'язала стовпчик без накиду. У з'єднувальну петлю попереднього ряду, якою я все це з'єднала, я покажу це ще раз. Тут у мене лежить з'єднувальна петля. Уколоти, витягнути нитки і стовпчик без накиду готовий. І потім я знову вставляю туди свій маркер для петель. Знаю, тут починається наступний ряд і знову починається з цілком звичайного ряду. Отже, кінець і початок ряду потім знаходяться тут, там я це позначила, там завжди перехід. Коли я знову туди дістаюсь, знімаю маркер петель і переміщую його на ряд вище, тоді я завжди знаю, чи я в'яжу гачком, чи я закінчила ще один повний ряд.
Що.
І ось я тут знову. Ви бачите, через маленькі ряди це відбувається дуже швидко. Тут тоді знову витягнути, знову підняти вище. І тоді можна продовжити з наступним рядом. І я зараз зроблю ще кілька петель і покажу вам тут перехід між рядами, фактично круглий перехід. Його взагалі більше не видно, ви бачите тут просто в процесі стовпчики без накиду. І тут також, тож, тут взагалі немає зміщення чи зміщеного елемента, чи щось подібне. Тут внизу ми, звичайно, маємо початок. Тут повітряна ланцюжок, це тут буде зашито. Тож це стартова нитка, вона буде зашита, але тоді тут внизу дійсно більше нічого від початку не видно. А при кругових переходах, тобто від одного ряду до наступного, завдяки спіральним рядам взагалі нічого не видно. Ми вже знову підходимо до переходу, тобто тут просто продовжуємо в'язати. Тут знову переміщається маркер петель вгору.
І все це просто так продовжується. Я також покажу вам ще раз, як би я це завершив. Для цього я зроблю ще два стібка, щоб отримати трохи відстані до маркера стібків. Отже, ви можете це вибрати для переходу і там закінчити коло, або зробити це як я, просто тут в процесі. І тоді витягніть нитку один раз великою петлею. І я б зробив ось так. Один раз під петлею внизу, взяв нитку, вставив у цю петлю і один раз нагору. І тоді тут вгорі у візерунку петель створюю цей ефект, що тут є безперервний петельний ряд. Бачите, тут зараз у нас є всі ці маленькі хвости, які просто проходять безупинно. І один з цих маленьких хвостів я, можна сказати, штучно додала. Ось це має ніякої справжньої петлі під нею, а просто зроблено тут зверху обманно, тут знизу це буде, звісно, ще раз зашито.
Насправді.
І тоді це маленьке в'язане по спіралі в спіраль, завершене простими стовпчиками, супер просто. І зараз я покажу вам ще раз це все з магічного кільця. Я вже трохи дістала червоної пряжі. І йдемо далі. Отже, у мене така ж голка, така ж товщина нитки. І почнемо з магічного кільця. Для цього я кладу нитку у руку, перехрещую навколо пальців, потім встромляю між вказівним і середнім пальцем, щоб підняти нитку. І потім тримаю його на спиці і беру робочу нитку в руку. Я знову в'яжу стовпчики без накиду, для цього роблю одну повітряну петлю. І просто завжди проколюйте в кільце і в'яжіть стільки стовпчиків без накиду, скільки захочете. Я б рекомендував вам десь між вісім і дванадцять, інакше кільце буде трохи завелике. один, два, три, чотири, тепер це ще раз, чотири, п'ять, шістдесят сім, вісімдесят дев'ять, десять стовпчиків без накиду раз тут у дузі. Тепер я беру початкову нитку, яку маю тут, затягую цим і затягую кільце. Нитка проходить тут один раз і затягується самостійно.
І я починаю тут з першої петлі, також з'єдную це знову з'єднувальним стібком. І позначу тут знову останню петлю. Тож, відмічено, і тепер продовжуємо по спіральним рядам. Перший ряд я роблю повністю з додаваннями. Це означає, що я проколюю в першу петлю і в'яжу один стовпчик без накиду і другий стовпчик без накиду в ту ж саму петлю. І це я роблю зараз з кожним наступним стовпчиком без накиду попереднього ряду. У кожну петлю в'яжуться ще два стовпчики без накиду, тобто в кожну петлю додається. І після цього ряду я матиму двадцять стовпчиків без накиду. Отже, я додаю тут кожну петлю, але я щойно один раз пропустила, тож повертаюсь назад, тобто кожну з двома.
Дуже проста система збільшення.
І я дійшла до останнього стібка. Один раз вийняти маркер для петель.
Отже, також тут петлі всередину.
Два стовпчики без накиду, і тоді я знову позначаю тут останню петлю. І далі продовжуємо з наступним рядом. Тут у мене перше збільшення, і я тепер в'яжу далі. Роблю так, що в наступному ряду, тобто у третьому, збільшую кожну другу петлю, тобто перший тут в'яжу окремо. Потім дві петлі і так далі почергово, тобто одна. І потім я тут додаю дві, і це роблю один раз повністю в колі, щоб тут знову приходить
Буває. Тоді знову ввімкніть.
дан.
Знову два.
Знову увімкніть. І знову два, і це один раз, поки я знову не прибув сюди. Так, я щойно зняв маркер петель з останньої петлі тут. Тут зараз ще раз додається петля. Перед цим петля не була додана. Інакше, як вже сказано, завжди чергуючи. І за цим методом, якщо кожного разу додаєте у другому ряду, а потім у третьому ряду кожну другу петлю, а потім, відповідно, щоразу менше, у наступному ряду було би це тоді кожна третя петля, потім кожна четверта, кожна п'ята, ви отримаєте це саме, тож у нас вийде такий рівний диск, це все тут, тобто спіралеподібно. Отже, я виходжу з кола. Тут все йде, як у равликовому будинку, просто далі по колу, і це прогресує та стає більшим. І тут також немає круглих переходів з міцними петлями, так само, як і тут. Отже, якщо подивитися навколо, тут також немає переходів між колами. Тут у нас завжди тільки стовпчики без накиду, і це значить нав'язано в спіральних колах двічі. Один раз безпосередньо з магічного кільця, а тут один раз із повітряної ланцюжка. І я сподіваюся, вам усе це знову сподобалось і принесло задоволення. Якщо це так, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте активувати дзвіночок. І ми побачимось наступного разу на Толе Воля. До зустрічі! Бувай!